Добрий день, любі діти! Запрошую вас на урок письма. Ми сьогодні навчимося писати з вами нові літери, а також пригадаємо літери, які ми вже вміємо писати. Тож давайте, для того, щоб налаштуватися на наш цікавий урок, ми заспіваємо пісеньку про алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д. Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Діти, пригадайте, хто в нашому зошиті красиво пише алфавіт? Ну, звичайно, це наша мудра сова. Так і цього разу. Сова на сторіночці 44 написала алфавіт. Діти, подивіться, чи каліграфічно вона написала? Так. Ми знайдемо з вами другий рядочок нашого алфавіту. В другому рядку вам потрібно знайти літери, які мають такий елемент. Подовжена похила з правим заокругленням. А хто, можливо, забувся, як саме виглядає цей елемент, то зараз ми подивимося та згадаємо на екрані. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з нижнім правим заокругленням. Від надрядкової лінії вниз до третини робочого рядка. Нижнє праве заокруглення до середини робочого рядка.
Ну що ж, тепер, коли ви пригадали, як виглядає цей елемент, знайдіть в другому рядку алфавіту букви. Я вам підкажу, таких букв є дві. Шукаємо.
Ну що, вийшло? Ну, звичайно, діти, це буква И та буква Й. Давайте ми з вами пригадаємо, який звук позначає буква И? Голосний чи приголосний? Так, діти, вона позначає голосний звук. А щодо букви Й? Згадайте, будь ласка. Молодці, це звук приголосний. Але, як ви думаєте, приголосний твердий чи приголосний м'який? Так, діти, ви розумники, адже ви пам'ятаєте, що я наголошувала на тому, що звук «й» завжди м'який. Тож таємний знак цього звука – дві рисочки. Запам'ятайте це, будь ласка. А тепер ми допоможемо нашому гвинтокрилу написати елемент подовжену похилу з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Давайте подивимося, як її писати.
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з верхнім і нижнім правими заокругленнями. Від верхньої третини широкого рядка верхнє праве заокруглення, подовжена до нижньої третини робочого рядка, праве заокруглення, угору до надрядкової лінії.
Думаю, ви були дуже уважними і побачили, що цей елемент ми починаємо писати від верхньої третини широкого рядка. Подовжену до нижньої третини робочого рядка. Потім праве заокруглення угору до надрядкової лінії. Зараз ми допоможемо нашому гвинтокрилу навчитися писати такий елемент. Показуємо лопаті гвинтокрила та промовляємо чарівну фразу. Лопатями заверчу і на небо полечу. Беремо швиденько ручку і починаємо писати цей елемент. Будьте дуже уважні. Поки ви пишете, я хочу нагадати вам про те, що ми повинні рівненько сидіти, правильно тримати ручку, правильно класти зошит, тобто під нахилом. Якщо виконувати всі ці правила і уважно запам'ятовувати, як пишуться елементи, у вас будуть виходити такі ж каліграфічні букви, як і у мудрої сови.
Ну що ж, діти, думаю, ви вже встигли написати цей елемент. Тож ми будемо рухатися далі. Ну що ж, діти, коли ми вже вміємо писати таких два елементи, як подовжена похила з верхнім і нижнім правим заокругленнями та подовжена похила з нижнім правим заокругленням, ми з'єднаємо ці два елементи і отримаємо літеру И. Давайте спробуємо спочатку їх написати окремо, а потім з'єднати. Подивіться, будь ласка, на екран, як саме написати цю літеру.
Запам'ятай алгоритм написання букви И. Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
А тепер спробуйте самостійно на сторіночці 45. Пропишіть, будь ласка, літеру И. Діти, літера Й майже не відрізняється від літери И. Але в ній є ще один додатковий елемент. Цей елемент називається прогнута лінія над надрядковою. Тобто ми пишемо букву И та додаємо прогнуту лінію. Подивіться на екран, як саме це буде виглядати.
Запам'ятай алгоритм написання букви Й. Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням. Прогнута лінія над надрядковою.
А зараз на сторіночці 45 внизу спробуйте і самі прописати велику літеру Й.
Діти, певно, ваші пальчики вже хочуть трішечки відпочити. Тож ми зараз зробимо з вами гімнастику для пальчиків. Увага на екран! Повторюйте і розминайте ручки. Пальчикова гра «Пташенята в гнізді». Пташенята в гнізді. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Повторимо ще раз. Пташенята в гнізді. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Переходимо на сторіночку 46. Зараз ми досліджувати будемо мовні явища. Прочитаємо, прискорюючи темп, інформацію в рамочці. Приголосні звуки за вимовою можуть бути твердими або м'якими. М'які приголосні у звуковій моделі слова позначають так. Звук «й» завжди м'який. Ми читали спочатку повільно, потім прискорили темп. Але чи зрозуміли ви, про що саме ми прочитали? Якими можуть бути приголосні звуки? Так, вони можуть бути твердими або м'якими. Як позначають у звуковій схемі м'які приголосні звуки? Який їх таємний знак? Вірно, дві рисочки. Що сказано про звук «й»? Молодці, діти! Ми вже пригадали це на початку уроку. Звук «й» завжди м'який. Отже, він завжди позначається двома рисочками. А зараз, діти, ми виконаємо завдання від нашого папуги. Діти, подивіться, який папуга сьогодні прийшов до вас в гості. Давайте він буде читати вам склади. Ну, звичайно, що замість нього буду говорити тихенько я. А ви будете слухати та розфарбовувати саме ту квіточку, яку називає папуга. Ну що ж, готові? Тоді починаємо. Їй, Ий, М, Ма, Ми, И. Ну що, діти, встигли за папугою? Дуже добре. А тепер знайдіть квіточку, на якій написано склад «ий». Спробуйте зробити звукову модель до цього складу. Як ми позначимо звук «и»? Правильно, кружечком, адже це голосний звук. Як же ми позначимо звук «й»? Вірно, двома рисочками, тому що звук «й» завжди приголосний м'який. А зараз, діти, налаштуйте свої фотоапарати, адже ми подивимося з вами та запам'ятаємо деякі слова. Увага на екран! Ну що ж, які два слова були на екрані? Так, діти, це слово Йосип, і ви бачите його в своєму зошиті. Це ім'я, тому воно написано з великої літери. А також слово йорш. Хто знає, хто такий йорш? Правильно, діти, це рибка. Зараз вам потрібно зробити звуковий аналіз до цих двох слів – Йосип та Йорш. Пригадайте, будь ласка, що звук «й» завжди м'який та позначається двома рисочками. Зробіть звукову модель до цих слів. Тепер перевірте, чи вірно ви виконали звукову модель. Й двома рисочками, О кружечком, С однією рисочкою, И кружечком, П однією рисочкою. Перейдемо до слова йорш. Й двома рисочками, О кружечком, Р однією рисочкою, Ж однією рисочкою. А зараз, діти, перейдіть на сторіночку 47. Візьміть ручку. Я буду диктувати вам слова. Ваше завдання в клітинках записати ці слова друкованими літерами під мою диктовку. Ну що ж, готові? Пишемо перше слово. Йогурт. Починаємо писати. Йо, гу, р, т.
Йогурт. Перевіряємо, чи правильно ви написали це слово. Пишемо зараз наступне слово. Йосип. Йосип. Подумайте, яку першу букву Й ми маємо написати? Велику чи маленьку? Перевіряємо, будь ласка, чи правильно ви написали це слово. А зараз, діти, мудра сова хоче подивитися, як ви вмієте писати з'єднання букв. Тож у нас написано два рядочки складів – ич та йо. Спробуйте прописати зараз дуже каліграфічно. Починаємо. Діти, на нас чекає дуже цікаве завдання. Ми зараз будемо працювати у чарівній майстерні. Подивіться, яка красива рибка має у вас вийти. Але для того, щоб її намалювати, вам потрібно з'єднати букви по порядку. Від букви А і так далі. Починаємо з'єднувати. Коли у вас вийде малюнок, розфарбуйте його. Діти, чи не здогадуєтеся ви, яка саме рибка намальована? Правильно, це йорж. А зараз відкрийте зошитки для творчих завдань. Для наступного завдання вам знадобиться пластилін. Вам потрібно буде прикрасити букви І та Й за допомогою пластиліну. Зробіть це. Ну що ж, наш урок добігає до кінця. Ми заспіваємо з вами разом пісню про Україну, щоб підсумувати наш урок. І я кажу вам до побачення!
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, в майбуття за собою ведеш.